Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, веди, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей, хоч не грошей, де жінка, тебе шука чорна брова, хоч не грошей до голова, тебе шука чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі.
Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми будемо підбивати великі такі підсумки року і, як бачите, в мене тут дуже багато книг зібралося навколо, про які я вам сьогодні і буду розповідати. Тут, власне, ну, начебто, начебто, не зовсім, але переважна більшість тих книжок, які я купила за цей рік. Деякі книжки, о, я дивлюсь в сторону і бачу ще одну книжку. Будемо ділити всі ці книжки на декілька категорій. Це читала, не читала і ем, частково читала. Таких тут теж буде багато. Е, тому е, беріть щось смачненьке, заварюйте собі каву або чай і приємного перегляду. Що ж, ми трошки посунемо нашого сніговичка, відправимо його до ялинки. От, і <clears throat> я буду складувати ці книжки за групками. Перша групка буде це ті книжки, які я читала. Наступна група буде книжок, які я не читала. І третя група буде ті книжки, які я частково читала. Отже, починаємо. Досить їх таки багато. Так, першою стопочкою в мене попалась ось ця. І починаємо ми з Ізабель Альєнде і її роману «Віолета». Різняться відгуки про цю книжку. Коли її купувала, то знала, що це буде щось схоже на «Місто дівчат». В принципі, плюс-мінус щось таке й було. Однозначно класна книжка, рекомендую вам її, якщо ви не читали і вам подобається щось таке типу «Місто дівчат», типу «Минуле століття», двадцяті-тридцяті роки, то це якраз ця книжка. Читала. Так. Наступна книжка, яку я купила на початку року, ви в мене не бачили відгуку на неї, тому що, тому що я прочитала тут Менше половини. Друга, третя, третя колонка частково читала. Так, далі в мене йдуть книжечки. Книжечки. А, Маленькі жінки італійською мовою не читала. Не читала і насправді я не знаю, коли її буду читати, коли в мене буде дуже багато вільного часу. Я не знаю, коли це буде. А, так. Наступна книжечка в нас «Ніщо» називається, Кармен Лафорет. Е, теж, по-моєму, це щось Іспа... Іспанія, щось там таке. Е, да, Іспанія, там щось про війну. А, класна книжка, цікава, але я її не читала. Коли її побачила, е, мама читала цю книжку. А, коли я її побачила, то захотіла купити. Мені ця тема, в принципі, була цікава, але потім якось все, все змінилося, і я її не читала. Так, наступна історія, е, наступна книжка – це «Таємна історія Донни Тартон». Дуже багато закладинок. Е, насправді це перша книжка, в яку я клеїла так багато закладинок. Е, для мене це реально багато. <laughs> Читала. Читала, дуже сподобалось. Е, «Зникнення аптекарки». Ам, читала буквально декілька сторінок. Кладем туди, де не читала. Так, наступна книжечка. Наступна книжечка. «Ранкове сяйво» Сари Джіо. Читала. Про неї я вже дуже багато розповіла. Наступна книжка, яка лежить тут дуже близько до мене, це білий, червоний, білий та королівський синій Кейсі МакКвінстон. І цю книжку на момент, коли я вже знімаю це відео, коли, коли ви побачите це відео, ця книжка буде в прочитаних, бо я її дуже активно зараз читаю. Я відсунула всі інші книжки, я не хочу їх читати зараз, а хочу дочитати цю. Ще я в процесі, не знаю, мені здається, що я її прочитаю вже з нового року повністю. Теж я читала цю книжку, я хочу теж зняти, до речі, цікава ваша думка. Хочу більше знімати відео, щось таке про саморозвиток, продуктивність. Якщо вам подобається, ви хочете такі відео бачити на моєму каналі, то пишіть коментар, і це може буде перше відео в новому році. Так, то, ну, поки частково читаю. Частково. Так, ось сюди.
Далі, далі, далі. Вавилон. На момент, коли я знімаю це відео, я не прочитала цю книжку, то в часткове читання вона в мене йде, я її покладу так під низ, щоб вона тримала всю цю конструкцію і все це не завалилося благополучно. Так, ем, далі, далі переходжу до дуже класних книжок, я їх читала, в мене їх дві. Книжки Володимира Станчишина. Перша – це «Емоційні гойдалки війни». Іде вчитала. Для стосунків потрібно двоє. Теж читала. Потім, потім, потім. Теж ем, спитайте Мієчку, багато негативних відгуків, багато позитивних. Мені ця книжка сподобалась. Це таке позитивне літнє читання. Ем, ні до чого не прив'язує ця книжка, просто дуже така мила літня історія. У мене тут паралельно літає метелик, який до нас залетів. А, от, і це так мило. Це так мило. Так, наступна книжка. Наступна книжка. О, я бачу ту, яку я читала. Насправді їх не дуже багато книжок, які я читала. Це просто ті, що мені зараз кидаються в око. А, Керстін Гір і Зільбер. Класна книжка, хочу читати продовження. Читала. Дуже подобається. Ем, далі, далі, далі. Ось цю візьму. О, і все починало падати. Ем, Марк Лівін «Зелена дев'ятнадцять». Не читала цю книжку, хотіла прочитати її літом, не встигла, то а, прочитаю її наступного року, наступного літа. А до літа вже лишилось не так то й багато. А, далі, далі, далі. Велика маленька брехня. А, класна книжка, мені вона дуже сподобалась. А, Ліан Моріарті. Хочу ще почитати щось із цієї авторки. Я знаю, що книжки, о, є книжки, перекладені українською. От реально, реально, що можна сказати про цю книжку? Те, що тут написав Стівен Кінг. З біса добра книжка, смішна і страшна. Читала.
Так, коли всі починали знімати відео про такі зимові атмосферні книжки, я теж думала, можливо, мені купити якісь такі книжки. От, чи може не купляти. Думала, я думала і вирішила, що я хочу все-таки дочитати хоча б якусь частину тих книжок, які в мене є, які я реально хочу читати. Просто в мене не було на них часу. От і м- ідемо далі. Далі в мене саме ближче до мене лежить книжка «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Читала, є відео на каналі, переходьте, дивіться, десь тут буде посилання на нього. Дуже класна книжка, подобається, нереально, рекомендую. Така атмосферна, цікава, захоплива, така, ах, подобається. Драбина Євгенії Кузнєцової, о боже, тут якась така цікава закладинка, не читала, буду читати, точно. Вона така невеличка, я її залишила для якоїсь поїздки, от, тому що в мене є книжки такі великі, і їх не хочеться нікуди брати, а це така, що цілком влізе в чемодан, кудись в рюкзак, в сумку. Так, наступна книжечка. Вам не видно просто, звідки я їх дістаю, <laughs> але їх тут багато. Рухомі картинки Террі Пратчетта. От, не читала, хочу читати, взагалі не читала, до речі. Є такі книжки, які я там переглядаю декілька сторінок, от, але не читала, не читала. До речі, я хочу в цьому році робити собі такі невеличкі виклики. Кожен місяць витягувати якийсь папірець, і там буде якесь завдання. Я думаю, це буде дуже цікаво. Складемо список, покажу вам. І таке одне із завдань, нехай воно буде перше, тому що я хочу почати саме з нього рік, це читати одну на місяць книжку Террі Пратчетта. Якщо в мене все складеться і все вийде, то я хочу ем, прочитати якомога більше книжок Террі Пратчетта і Це просто в мене якісь, я не знаю, як так сталося, що я за, за все життя прочитала тільки одну книжку. Я вам про неї розповім цього місяця. Десь вона, я не знаю, де вона. Можливо, її нема. Не знаю, зараз, зараз будемо дивитися. От, і е, хочу, щоб це було першим завданням, щоб кожен місяць читати по одній книжці Террі Пратчетта. Так, наступна книжечка – це загадка номер шістсот двадцять два. Жоель Діккер. Теж я дуже багато чула про цю книжку, я хотіла її читати, я купила її, але теж от вона така досить товстенька і ну, чомусь якось так поки склалося, що я її не читала і навіть не починала читати. Власне, так. Далі, далі, далі. О, ви бачите, що так, прочитані і не прочитані, вони так уже урівнюються, насправді. Але третя колоночка теж не відстає. If We Were Villains, ем ел Ріо. Власне, я хотіла її читати, я її читала, але я її не дочитала. Це класна історія, Темна академія. Теж все це восени в мене якось не вийшло, не вийшло з Темною академією. От, ну, власне, в мене ці книжки є, тому це буде, але трошки пізніше. З тієї ж опери в нас іде The Atlas Six, не читала, лише, <laughs> лише з цієї сторіни, лише в кінці прочитала передмову, то поки тут. Клуб убивств по четвергах. Не читала. Я знаю, про що приблизно. Я знаю, що буде відбуватися в цій книжці, але не читала навіть однієї сторінки. Так, щоб розбавити, да, всю цю історію, покажу одну дуже і дуже красиву книжку. Це «Знайди свій стиль» Еймі Сонг. Це така нереально красива книжка, і, по-моєму, я якраз починала своє перше відео, да, у мене, по-моєму, там була ця книжка. Вона настільки красива, вона настільки інстаграмна. Ну, власне, це і є книжка про інстаграм, як створювати персональний бренд, що для цього робити, що треба постити, які малюнки. Ну, в принципі, тут не, я не багато, я взагалі тут нового нічого з тексту не, не взяла для себе, але тут можна надихнутися цими малюнками. Зараз буквально якийсь розворот вам включу.
О. От, тому ця книжка відправляється до групки прочитаних книжечок. Відправляємо її сюди. Потім я вам покажу детальніше, що у нас виходить. Е, так, ще одна книжка «Дар» Едіт Егер. Е, читала цю книжку, е, в одному якомусь відео теж показувала про неї. Так, і е, тут е, жінка, яка пройшла е, концтабір, яка вижила, яка втратила всю родину свою, е, по-моєму, там в неї одна сестра лишилася, і вони е, жили, якось починали своє життя спочатку, і е, потім ця Едіт, вона вивчилася на психолога, на психотерапевта і допомагала різним людям боротися з їхніми такими великими глобальними проблемами. От, і, власне, ця книжка класна, мені вона сподобалась. От, якщо у вас теж є якісь певні такі проблеми, можливо, психологічного характеру, то ця книжечка, ой, ця книжечка вам підійде, тому що тут настільки багато таких життєстверних моментів, і якщо у когось, можливо, депресія, то вона вам допоможе. А, от. Знову про, а, про концтабори. Так? А, навесні купила бібліотекарку з Аушвіцу, а, читала частково, не дочитала, бо поки в мене нема настрою, такого якогось, нема внутрішніх сил читати цю книжку, я її саме відклала через те, що я, я морально не хочу читати поки що таку книгу. Вона дуже класна, вона дуже цікава. Те, що тут написано, це дуже і дуже важливі речі пишуться. От, але якщо у вас є ця книжка, ви її не читали, то будьте морально до неї готовими, тому що тут все-таки про концтабір, тому читала частково. Ага.
Так, наступна книжечка. Тут в мене е, пішли книжки, які я показую із вже <laughs> декілька відео. От, і все ніяк до них не дійду. Дженні Тінхвей Джан, «Чотири скарби неба», не читала, хочу читати. Бачите, як багато книжок, які я не читала, тому, тому потрібно поки що працювати з ними. Незриме життя Адді Ларю не читала. Так, ну, візьмемо щось звідси. Червона зима Аннет Марі читала. Виходить уже наступна книжка, я її дуже чекаю. Мені дуже подобається ця книжка, вся ця історія, яка тут написана, читала. Головне, щоб все це не завалилось. Так, йдемо далі. Двір шипів і троянд. Не читала, на жаль, не читала. Теж досить давно у мене ця книжка лежить, хоча я знаю, що тут така зимова атмосфера, тому, можливо, я її якраз найближчим часом і почитаю. А, так, далі в мене йдуть три книжки, і всі вони підуть у три групи. А, «Із крові і попелу». «Із крові і попелу» ця книжечка в нас іде в групу «Читала». Ой, не знаю, цей цикл викликає в мене такі неоднозначні враження, от, але ну, я, я не знаю, що сказати. У мене є три книги із цього циклу. Новий отой підцикл, чи як там він називається, я навіть не, не, не знаю. Я навіть не шукала, як це все називається. А, те, що було перед, та? Там наступний буде цикл. А, от з цим циклом, дай Боже, розібратися і лишитися при цьому адекватним. А, так, наступна книжка майже дочитана, до речі, але я не, все ніяк не можу її дочитати. А, можливо, коли я її дочитаю, я зніму якийсь огляд на ці дві книжки. Там багато буде <laughs> різних таких цікавих думок моїх. Не знаю, багато кому вона подобається, та, ну, цей цикл, цей цикл подобається. Я не можу сказати, що він зовсім ніякий, але близько до того. Третя книжка «Корона з позолочених кісток». Теж купила в цьому році. От, і, власне, що? Власне, що? Цю не читала. Не читала і навіть не відкривала її.
Наступна. А, все, є в мене Пратчетт. Є в мене. А, ось він недалечко. Террі Пратчетт. А, Правда, читала. А, скоро розповім про неї вам детальніше. Правду я читала. Так. Далі в мене є, так, це якісь папери. Далі, далі, далі. Далі в мене є книжка «Доторк темряви». Я залишила її на Новий рік. Не читала, це буде наступна книжечка. Ігри спадкоємців. Половина. Половина є. А Брендон Сандерсон іде в не читала. Не читала, але дуже хочу. Вона дуже велика, дуже. Ем, ем, по-моєму, дівчина, яка впала в море, та щось таке. Ем, я б хотіла, щоб ця книжка, до речі, вийшла українською. Я не знаю, може вона і буде найближчим, найближчими роками виходити, але це такий світовий теж бестселер. Багато хто її читав. Це така китайська міфологія, корейська, корейська, вибачаюсь. Міфологія, дуже класна книжка, теж я її починала читати, але я її читаю в розрізі вчуся читати італійські книжки. От, тому частково читала, і я її буду читати далі. От, і тут у мене остання книжечка, хоча я знаю, що їх набагато більше має бути. Місто півмісяця. Місто півмісяця від, відходить у першу групу книжок. І того рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тут ще мала бути переслідування Аделіни, точно. шістнадцять. Ще треба подумати. Ще треба подумати. Можливо, я вам ще тут <laughs> допишу. Допишу ті книжечки, які читала, із паперових прочитаних. Та?
Паперових прочитаних і куплених за цей рік, тому що це не всі книжки, звісно, які я прочитала. Тут шістнадцять, не прочитані. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І третя групка, яку вам погано дуже видно. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім. вісім книжок знаходяться в стані такого очікування. А, от і, власне, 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 я їх всі дочитаю. Рано чи пізно я їх дочитаю. Напевно, більшість із них я просто почну читати по-новому, але ем, вони в мене є, я дуже радію цьому, тому що всі вони дуже класні. А, от і, а, власне, якось, якось так. Якийсь такий загальний варіант всього, що у нас тут з вами є, ви можете бачити і мене вгорі цих книжечок. От, власне, я можу детальніше вам показати і показати разом із нашою гарною такою ялиночкою. От, і це все на сьогодні. Зустрінемось зовсім скоро, де я вам розповім про грудневе прочитане. Все, скоро побачимось.